Шкіра навколо очей – це перша зона на обличчі, яка старіє швидше всього. Тому саме їй потрібно приділяти більше всього уваги при догляді за обличчям. І сьогодні я хочу показати вам процес виготовлення чудового крему для зони навколо очей, який буде підтягувати шкіру повік, зволожувати та живити шкіру під очима та боротися з темними колами. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики в домашніх умовах. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Мені дуже приємно читати зворотній зв'язок від вас.
Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині BEURRE точка ю а з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під відеоуроком. Формула мого крему ділиться на три фази, і першою я приготую фазу номер один, тобто жирну фазу, де я вже змішала декілька видів емульгаторів, а саме три відсотки емульгатору Olivem тисяча, два відсотки співемульгатору Amisol Soft та два відсотки структуроутворювача Lanol P. Така комбінація дасть нам щільну емульсію. І далі до емульгаторів я додаю нуль цілих п'ять десятих відсотка Амісол Тріо для живлення шкіри, а також емоленти, такі як п'ять відсотків каприлік тригліцеридів, три відсотки сквалану і три відсотки цетіол С п'ять. Такий набір компонентів створить чудову сенсорику крему. І далі я додаю один відсоток олії жожоба та два відсотки олії камелії. Хочу сказати, що за вашим бажанням емоленти та олії ви можете замінювати, але від цього буде змінюватись тактильне відчуття від нанесення крему. Після чого я беру стакан з підготовленою дистильованою водою і додаю до нього нуль цілих одну десяту відсотка хелатору Дермофіл. Я дуже рекомендую додавати хелатори до ваших косметичних формул, оскільки з ними зберігання косметики подовжується. Більше про необхідність хелаторів у косметичних формулах ми писали в статті блога BEURRE. Читайте за посиланням в описі під цим уроком. Після чого я відправляю обидві фази на водяну баню нагріватися до температури вісімдесят градусів Цельсія на протязі двадцяти хвилин. А далі я приготую суміш із трьох відсотків пропандіолу та нуль цілих три десятих відсотка загущувача Solagum ей ікс.
І цю суміш я додам до гарячої водної фази перед емульгуванням. Тому, коли обидві фази нагрілися, до фази номер один, тобто жирної фази, я додаю нуль цілих вісім десятих відсотка консерванта Еоксил Пе Е дев'яносто десять. А до фази номер два, тобто водної фази, я додаю суміш пропандіолу та солагум ей ікс. З допомогою міні-міксера я буду розмішувати водну фазу для того, щоб в мене утворився однорідний легкий гель. І після чого я почну емульгування, вливаючи олію у воду, тобто фазу номер один в фазу номер два. Далі активно перемішую декілька хвилин за допомогою міні-міксера, після чого можна продовжити перемішування за допомогою ложечки. І далі, коли емульсія охолола приблизно до сорока градусів Цельсія, і як ви бачите, вже трішки загустіла, я почну додавати активні інгредієнти. А саме вітамін Е пів відсотки як антиоксидант та акваксил два відсотки для зволоження шкіри. Після чого я гарно все перемішую за допомогою міні-міксеру та продовжу додавати активи, а саме Beautify три відсотки, який піднімає верхню повіку, розгладжує зморшки, прибирає темні кола та набряки під очима. Це дуже універсальний компонент при догляді за шкірою навколо очей. Його дію я доповнюю та підсилюю пептидом Сінхікен в кількості два з половиною відсотки, який зменшує зморшки, покращує стан тонкої шкіри та збільшує її щільність, а також сприяє виробленню власної гіалуронової кислоти. Далі я додаю екстракт центели Космофітаміс три відсотки для тонізації шкіри та класичний депантенол один відсоток. Після чого я все перемішую за допомогою міні-міксера не більше однієї хвилинки, після чого переходжу до вимішування руками за допомогою ложечки до повного охолодження емульсії. І в кінці, звичайно ж, я вимірюю рівень pH. Як ви бачите, кислотність крему вийшла приблизно п'ять і шість, тобто це ідеальний показник. За вашим бажанням ви можете змінити рівень кислотності, наприклад, до шість і нуль, якщо у вас дуже суха шкіра, але все за вашим бажанням. В результаті в мене вийшла ось така щільна і дуже живильна емульсія. Але завдяки підбору емолентів та олій вона не відчувається дуже важкою при нанесенні на шкіру. Далі я беру ось таку чудову баночку серії Гант і перекладаю в неї крем. Хочу сказати, що до завтрашнього дня ця емульсія стане ще густішою, але від цього вона не стане більш важкою при нанесенні на шкіру. Рекомендую використовувати цей крем вранці та ввечері. Саме тоді дія всіх компонентів проявиться якнайшвидше. Дякую вам за перегляди моїх відеоуроків і за ваші коментарі. Мені завжди дуже приємно читати зворотній зв'язок. З вами була Олена і до зустрічі в наступних відеоуроках.